Добрий день, це магазин МТЗ ОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу вам показати таку позицію. Це новинка в нашому магазині. Це іде обшивка криші на велику кабіну М Т З нового зразка. Вони такі йдуть з дві тисячі восьмого року. Ось так вона виглядає. Це йде сам люк криші, це йде отопитель. Досить рідка позиція. В нас вона раніше була в чорному кольорі і там трошки інший варіант був, там ще один є. Цей же йде сірого кольору, воно йде як каркас пластмасовий і обтягнутий тканинкою. Так це все виглядає. Можна вам відправити це по території України. А також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар за цим номером телефону. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Латвія, Литва допоможе вам Володимир та Молдова Сергій. Можете звертатися до цих людей на рахунок доставки товару у вашу країну, ну, відповідно, Молдова, Латвія, Литва. Маємо великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарі або краще набирайте за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.